Усім привіт! Сьогодні поговоримо про духовну культуру населення нашого краю. Релігійна свідомість українців формувалася на ґрунті найдавніших уявлень про Всесвіт. Духовний досвід своїх предків українці передавали у вигляді вірувань, обрядів, звичаїв, міфів, пісень. У слов'ян поступово установилося два основних культи – культ обожнення сил природи та культ роду, тобто предків. Язичництво – це прийнятий у християнському богослов'ї та історичній літературі термін для позначення первісних релігій, заснованих на багатобожжі. Боги язичництва уособлювали сили природи. Слолв'яни обожнювали сонце, місяць, явища природи, річки, озера, ліси. Найпопулярнішими богами східних слов'ян були Дажбог, бог сонця, світла й добра, привчив людей вирощувати хліб. Сварог, бог неба, за народними уявленнями навчив людей варити, кувати мідь та залізо, будувати кузні, викував перший плуг і першу шлюбну золоту обручку. Дана, богиня води, породила на світ любов, землю з лісами, травами, струмками та річками. Жива, богиня життя, принесла перше ж зерно жита нашим пращурам. Коляда – богиня неба, мати сонця та дружина Дажбога. Купайло – бог урожайності, родючості, відкрив людям таємницю сили лікарських рослин. Лель – бог кохання й бортництва. Він постає в образі вічного парубка, що приносить юнакам та дівчатам найвищу радість кохання, опікун дітей, покровитель квітів. Мара – богиня зла, темної ночі, привидів, хвороб та смерті. Макоша – богиня родючості, жіночого рукоділля. Макоша – богиня родючості, жіночого рукоділля, мистецтва й води. Перун – бог блискавки й грому. Стрибог – бог вітрів. Вітер – це його подих. Наші предки вірили також у духів – лісовиків, водяників, домовиків, мавок, русалок, мали численні обрядові свята, пов'язані зі змінами пір року. Існує кілька назв для позначення давніх святинь – храм, мольбище, капище. Слово «храм» первісно означало довгу споруду у формі півкола, збудовану навколо круглого майданчика, на якому було капище. З християнізацією народу слово «ідол» набуло негативного відтінку, значення безрозсудного, сліпого поклоніння.
Моління давніх слов'ян відбувалися найчастіше у священних гаях, біля цілющих джерел та обожнюваних дерев. Там заборонялося рубати дерева, рвати квіти, ловити птахів, бо ці гаї вважалися житлами богів. Християнізацію українського народу пов'язують із хрещенням Русі князем Володимиром у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. На сьогодні у мене все. Підписуйтеся на мій канал та вчіть історію, адже історія – це легко.